Ще не затерся у пам'яті людській величний фестиваль «Космацький Великдень» чи «Великдень у Космачі», який був започаткований у 2007 році і востаннє відбувся у 2013-му. Тож можна собі уявити радість мешканців Івано-Франківська, коли найкращі майстри Космацької територіальної громади завітали в обласний навчально-методичний центр туризму і культури Прикарпаття зі своїми виробами та співанками.
Гори Карпати завітали сюди до нас. Завітав славний величний Космач. Уся Космацька територіальна громада, а саме її митці, ті, котрі займаються народними промислами, декоративно-ужитковим мистецтвом, заявили про себе і сьогодні привезли до нас на виставку, на зустріч з івано-франківцями, з прикарпатцями свої вироби. А нам особливо приємно з того, що саме Космач на сьогоднішній день має три елементи нематеріальної культурної спадщини, які вже внесені до національного переліку України. А саме славнозвісна, унікальна космацька писанка, відома нам з давніх давен, і вона дуже особлива своєю гамою кольорів і своїм великою-великою працею, вкладеною у це писанкарство. Також ми бачимо сьогодні на виставці ткацтво, ми бачимо кушнірство, бачимо вироби з сиру, сирну іграшку, яка днями вноситься уже до національного переліку. І також ми сьогодні на виставці бачимо бісероплетіння, вироби з бісеру, жіночі прикраси на Прикарпатті. Ось цим славний Космач, славна Космацька територіальна громада і її села. Якщо Космач, то писанка, якщо Брустури, то сирна іграшка, а якщо вироби з бісеру, пацьоркоплетіння, як кажуть у нас, то це село Прокурава. Сьогодні ми також зможемо переслухати, почути особливі мелодії Гуцульщини, Космаччини. Це гуцульські музики, які вже зустрічають нас своєю мелодикою, а також і вокальні хорові колективи Космача.
Космацька територіальна громада – одна з найталановитіших у Карпатах. У Космачі, Прокураві, Брустурах творять не лише майстри народних ремесел, а й самодіяльні колективи пісні й танцю.
З самого Космача прибули народний оркестр будинку культури та народний аматорський ансамбль пісні і танцю.
У нашу громаду входить три села: село Космач, найбільше село України, село Прокурава, село Брустури. Найперше, Христос Воскрес, і дякую нашим Збройним силам, що дають можливість показати той талант тих майстрів, які обдаровані Господом Богом. Цей талант потрібно розвивати, допомагати і показати людям, що таке є. Таке є, тому що талант не можна десь, як кажуть, закопати, його потрібно показати і розвивати. Тому ми у цей непростий час все ж таки хочемо показати те, що Гуцульщина є на своєму місці, і ми допомагаємо Збройним силам, але вишивка, сирні коники, писанкарство, ткацтво, різьбярство, воно повинно бути.
Прокурава знаменита не лише своїми герданами і вишиттям. Тут народились видатні майстрині і майстри.
Я працюю у Прокуравській гімназії вчителем географії, а так само у вільний час займаємося вишивкою та різними нашими традиціями, такими ремеслами, які займаються більшість наших односельців. Навчила вишивати мене, звичайно, моя мама, але ми з маличку всі спостерігали ще за тим, як і вишивала бабуся, бо раніше жінки старші ходили постійно у сорочках полотняних, які прикрашали вишивкою. Ми вже вишиваємо сорочки більш святкові, урочисті, прикрашаємо їх мережкою. І дуже характерним для нашого села є це сорочки, вишиті низинкою. Ось на мені сорочка низинкою вишита ще моєї мамі. Цій сорочці вже 51 рік. І зараз відтворюють багато наших жінок собі оцей орнамент у таких прекрасних, гарних кольорах, які відрізняються від сусідніх навколишніх сіл. Тут переважає більше зеленого кольору, червоний, темний і такі красиві, гарні орнаменти. Так само ми вишиваємо і рушники, дуже гарні, кольорові, барвисті.
Тут представлена робота і моєї сестри Орисі, так само і мамині роботи, і наших односельців Ганни Миклащук, вишита скатертина, рушники і багато інших робіт. Вишивають усі у нас в селі, люди люблять вишивку, проводять вільний час, збираються на вечорниці. Це орнамент відтворений з давнього рушника, який був характерний для нашого села Прокурави. Тут так само наявні є синього кольору такі вкраплення. Такі рушники вишивали і до церкви з таким орнаментом у нас були у рушники. І тепер дуже багато вишиванок, як по квадрату вишитих, так і зморщеннях багато у нас шиють сорочка, в якій є лише вуставка і трошки пазуха прикрашена. Такі, які носили у нас. Ось це є у нас такий давній орнамент, характерний для нашого села Прокурава. І так раніше вишивали сорочки. Не лише у мене, але й у нашої колеги. Так само можна подивитися, ну підійдіть, бо такий, бачите, орнамент, лише він вже трошки змінені кольори і виглядає вже по-інакшому. Але основа того орнаменту тут є.
В цій сорочці я ходила до шлюбу.
І так само це моєї мами сорочка, в якій вона виходила заміж.
Це в мене передано від династії, від дідів, прагідів. І я десь 8-9 покоління це роблю. Мене навчив дід робити, його вже в живих немає, але він мене навчив. І це мої всі роботи. Кошики, тарілки, шкатулки, баночка до водохреськи. Асортимент роботи є великий. Пасківник або кошик до Пасхи, кажуть, використовується до Пасхи, ще до Преображення використовується. Два рази на рік, раз на рік, різного діаметру. Це менший, такий більший є, такий є ще менший. Для цього він використовується, і я успадкував через покоління в покоління цю роботу. Баночка до свячення води. Вона розкручується, тут насипається водичка і закручується. Отакий це відомий мій вибір, це ніхто не робив ще. Це я сам собі шаблонно зробив, і це моя, бо пасківники робили просто трошки інакше, я вдосконалив по-своєму. А це таки моя відумка, моя робота.
А поруч з прокуравськими майстрами пишаються писанками космацькі чарівниці.
Займаюся вже цим з 10 років. Мені було 10 років, як я почала малювати писанки. Малювала моя мама, бабуся. І з них я почала, подобається мені ця робота, почала я малювати. І перші писанки мої були такі трохи, як дитячі. Рік за роком вони вдосконалювали моя робота, і Малюю вже 28 років, як я малюю писанки. Люблю дуже свою роботу. Наші космацькі писанки відрізняються від інших. Вони мають такий колір, жовто-гарячі вони такі, сонячні. Орнаменти в нас обов'язково коник, рибка, безконечник. Це наші такі традиційні писанки. Малюю я електричним писачком. Спочатку писанку наносимо на біле, беремо яйце, наносимо віск. Віск повинен бути бджолиний з парафінову свічку. Перепалюємо, щоб він був чорного кольору, щоб він добре наносився на яйце. Щоб потім після цього, як ми намалюємо на білому яйці лінії, орнаменти, от я малюю на білому яйці лінії, от так як покажу вам писанку. Оця писанка готова. Оце, що я малюю на білому яйці, то це є білий колір на писанці. Це є перший етап. Після того, після нанесення білого орнаменту, ми кладемо в жовту краску. І після того наносимо далі воском на писанку. От по білому ми робимо, після того наносимо далі на жовту краску, далі орнамент. Пшенички, безконечники, курочки, рибки, коники, хто що, яку уяву має. Після того ставимо ще в червону, оце, що по жовтому на писанці, оце є жовтий колір. Після того ставимо в червону краску і далі наносимо на яйце воском розпис. Після червоного нанесення ставимо у чорну і з чорної забираємо вже тоді над свічкою віск, і в нас виходить вже писанка. Так, часу йде на писанку 3 години. Так, плюс-мінус 3 години, як починаємо з білого яйця, щоб була готова писанка, то 3 години нам треба часу.
У Космачі чи не в кожній хаті пишуть писанки, а якщо й не так, то співанки всі знають.
Ой, подиви, файна любко, й подиви, подиви, які гори веселенькі, куди ми ходили, які гори веселенькі, які гори білі, ой, куди ми походили вбоє молоді. А після нас не буде нас, будуть Дорогі люди, будуть пити горівочку, але нас не буде.
Юрій Поляк теж з Космача, займається створенням кептарів та іншої вбері.
Я житель села Космача, Поляк Юрій Григорович, який займаюся художніми промислами, кіптарі, холошні, сардаки, джумирі, кресані. Це все я роблю. Все ми це виготовляємо. І шкіри, все натуральне, без хімії, без нічого, все в натурі.
А поряд гердани, сонцем аж пашать, очі вбирають своїм розмаїттям жовто-гарячого.
Займаємось ось такими герданами. У нас йдуть жовто-гарячі кольори, поясочки ось такі, силяночки. У нас йдуть жовто-гарячі кольори. У нас йдуть узори жовто-гарячі. З цього ми беремо і плетемо гердани. Я сама складаю схеми, я їх малюю, потім виробляю з них гердани. Маю замовлення, наші космацькі жіночки замовляють собі на подаруночки, за кордон, для себе купують. Так само для себе виробляю гердани.
Тих, хто тче верети й інші вироби, менше, але все ж вони ще є у Карпатських горах.
Нитки можна бути вовна пряжа, а тепер вже вовни нема, то нитки акрилові. Рету треба ткати, ну можна 3 дні, але молодому, а так треба тиждень ткати, тиждень. А хто молодий, може за 3 дні робити її. Так, я колись молода була. Ще син, і ще син другий Юра, і внучок ще Богданчик. Ще <laughs> внуки чут уже.
А ось і сирні іграшки перед майстринями щедрими композиціями покривають столи.
Привезли ці коники до Франківська, аби виділи наші композиції, які ми виробляємо. І наше село дуже любить це майструвати. Корови тримаємо і коники ліпимо. А це таке, що на розхват. З'їдається в першу чергу. Нарізаємо на кожне, чи на хрестині, чи на весілля, чи на вірєду до армії колись виріжали. То це нарізаємо тарілку сира і зверху кладемо, украшаємо кониками. Ну і полонини у нас є, сир виробляємо. Це є по Україні і за кордоном скрізь наші коники знають.
І на співанку не поскупились славні майстрині, а дівчатка ще навчаться, бо мають гарний приклад.
Яка ж то й полонинка й навесні весела, Поїдуть овечі та із кожного села. Ішов гуцул з полонинки, широкі ремені, приніс мені подарунчик, баранчика в жмені. Як гуцула й не любити, гуцул молоденький, як баранчика не з'їсти, коли він смачненький. А я з гори на долину й помаленьку зайду, вареничко й пирожки та ввечір тобі прийду.
Мовилося вже, що гуцулів не зрозуміти, але, аналізуючи, можна відповісти на деякі питання. Чому все Прикарпаття, усіх мешканців Івано-Франківської області називають гуцулами, хоч так воно не є? Є Покуття, Опілля, Бойківщина, в нашій області живуть лемки, галичани, а знають лише гуцулів. Чому? А тому, що вони говорять про себе, показують світові свою ідентичність і неповторність, швидко відгукуються на презентаційні заходи і наполегливо творять своє, неподібне ні на кого. Нам усім треба брати з них приклад. Христос воскрес! Воістину воскрес!